Приїхали познімати вам новеньку модельку.
Ось такий тадам, кораблик білий з GPS-навігацією на дві точки.
Кораблик.
Зараз будемо запускати, а потім для вас ще є сюрприз. Ми зробимо перегони цього кораблика та кораблика потужнішого, найпотужнішого кораблика для встановлення рибальських сіток.
Да, це повинно бути круто. Так що чекайте, наступне відео буде. <laughs> Перегони.
Зараз вмикаємо цей кораблик.
Так, ви отримаєте вже інструкцію на українській мові, буде у вас в коробці. Ну що, погнали?
Погнали.
Ой, красунчик, біленький. Його, до речі, так класно видно на озері. Можливо, навіть краще, ніж чорний видно, так?
Так.
Так, дальність у нього до 500 метрів. Дві точки GPS, одна в озері ставиться, інша додому.
Тобто у нього є захист. Якщо ви запливете і зникне сигнал, кораблик сам повернеться до вас.
Так. Але взагалі слідкуйте, щоб був заряджений акумулятор, і все буде добре. Ой, який красунчик, біленький.
Ось я займаюся своїми справами. Ось бачите, я тут, пульт тут. Поставив на автопілот, все, він пливе в ту точку, яку я йому зазначив.
Супер. Шнурок, звернули увагу, який зручний на шию, щоб не впустити в озеро пульт, бо це дуже важливо. Втопити пульт, то все, прийдеться вам ремонтувати все. Ну що?
Ось така лодка класна.